Хочешь отлично в зачетку – плати телом. Нынешние мученицы науки уверяют, почти в каждом вузе найдется преподаватель, практикующий сексуальный шантаж студенток.
Від подруг я завжди чула такі новини, що дійсно таке існує, таке є у кожному університеті.
Це по-різному відбувається. Приходить складати залік чи екзамен, їй кажуть, якщо ти не зробиш якісь сексуальні послуги, ти не складеш цей іспит чи екзамен. Особисто я відчувала, але я змогла дати відпір. Не всі дівчата це можуть зробити.
Потому что боятся. Отказ похотливому преподавателю, говорят студентки, может привести к отчислению с института.
Було би добре, щоб студенти знали, куди можна звернутися конкретно, і щоб це гарантувало їм місце в інституті, щоб вони залишилися надалі навчатися і не боялися за свою освіту надалі.
Министр образования не услышал. Эпатаж студенток заметил его заместитель. Он же и сообщил, официально никакой статистики по этому поводу не существует. Однако, если девушки будут обращаться, закрывать на это глаза у чиновников никак не получится.
Ми проведемо соціологічне дослідження, яке відповість на те, якою мірою наші навчальні заклади охоплені цим, чи, скажімо, в якій формі і в якому обсязі це спостерігається в наших навчальних закладах.
Первых результатов студентки ждут к февралю. Грозят, если от них отмахнуться, еще и не такое устроят. Эдуард Ганишевский, Евгений Шелко, События, Киев.